Кіберспорт, квести, кіношка і навіть пневмотир. І цей мікс називається «Профест КПІ двадцять двадцять три». Це абсолютно новий формат і нові можливості для студентів. Погнали, зацінимо. Ось перший квест технології оптичного наведення. Яка ідея квесту?
Ідея квесту — кидати на точність дартс дротики. Якщо ти потрапиш в центр, то це дуже круто. Ну, тому що подивіться, яке тут лице, очевидно.
Це перша наша локація психологія, далі будемо інші шукати. В цілому я таке просто обожнюю, мені подобається такий активний відпочинок.
Пройшов квест, маєш заробіток. Сьогодні тут ходить одна валюта – профнески. Їх можна обмінювати на різні плюхи або оплачувати тир.
Блокнотики, різні попити і тому подібне. Також у нас є фудкорт, на якому можна отримати за профвнески якусь їжу. У нас для членів профспілки знижка.
Та є ще й інший спосіб заробити профнески – кібертурнір один на один. Дисципліни FIFA, Mortal Kombat, Gran Turismo та інші.
Учасники записуються в групу з чотирьох людей. В них є на кожного три спроби. За три перемоги вони отримують п'ятдесят профвнесків.
Кіберспорт — це прям а, круто. Я рада, що він розвивається, тому що багато хто думає, що це просто в екран втупитись. Насправді це можна провести час з друзями, можна в цьому розвиватися, можна влаштувати майбутнє на цьому.
Все це КПІшники приправили музикою, додали настільних ігор, розгорнули фудкорт, а вночі ще й кіно просто неба. Ділюся враженнями. Ідея прикольна. Формат такого лайтового змагання додав свого двіжу. Ну ви самі бачили. Мені зайшло. Коментуйте, ставте лайки. Дмитро Собко для КПІ Медіа.